З 10 квітня можливість оформити грант за особливими умовами відкрили учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, другому з подружжя, де чоловік чи дружина є учасником бойових дій або особою з інвалідністю внаслідок війни. Подати заявку вони могли й раніше, але на загальних умовах. Тепер є відмінності насамперед щодо обсягів, розповідає директор Шосткинської міськрайонної філії Центру зайнятості Микола Чернов.
Є три види, три суми грантів. Перший розмір – це сума, яка становить до 250 тисяч гривень. Умовою для надання цього гранта є зобов'язання отримувача створити одне робоче місце для працевлаштування безробітного найманого працівника. Наступний грант – це 500 тисяч гривень для членів сім'ї отримувача у разі зобов'язання ними створити два робочих місця для працевлаштування безробітних. І третій вид гранту, третя сума гранту – це до 1 мільйона гривень, надається учасникам бойових дій або особам з інвалідністю внаслідок війни, якщо вони є підприємцями, фізичними особами-підприємцями не менше 3 років до дня отримання цього гранту. І зобов'язуються створити 4 робочих місця для працевлаштування безробітних осіб, 2 з яких будуть створені для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Грантові кошти видаватимуться у безготівковій формі Ощадбанком і спрямовані вони виключно на придбання обладнання, транспортних засобів, які використовуватимуться у комерційних цілях, а також на купівлю меблів, свійських тварин, птиці, бджіл, саджанців, посівного матеріалу, сировини тощо.
Ці кошти гранту можуть використовуватись на послуги з маркетингу та рекламу, але не більше 10% від суми гранту, оплату за оренду нежитлового приміщення і інші напрями господарської діяльності.
Для отримання гранту зацікавлена особа має подати заяву та скласти бізнес-план через портал «Дія», скориставшись рубрикою «Є робота». На другому етапі документи розглядатимуть в Ощадбанку. Там проведуть фінансовий аналіз та перевірку ділової репутації і виставлять бали. Ті кандидати, які наберуть 99 балів та більше, йдуть на розгляд у Державний центр зайнятості.
Теж дивляться бізнес-план і проводять співбесіду. Грант в першу чергу надається особам, які набрали максимальну кількість балів.
Повідомлення про позитивне рішення у питанні надання грантів кандидати мають отримати у кабінеті «Дії». Протягом 15 днів вони повинні підписати у Ощадбанку заяву про приєднання до договору про мікрогрант, відкрити там рахунок для отримання коштів на свої цілі, оформити ФОП чи юрособу.
Протягом 6 місяців з дня надання гранту Особа, вже підприємець, має прийняти на роботу визначену договором кількість найманих працівників. І ці наймані працівники мають працювати у людині сукупно протягом 3 років з дня отримання гранту не менше ніж 24 місяці.
У випадку порушення умов працевлаштування, наприклад, людина звільнилася, а іншу не найняли, підприємець має повернути різницю між сумою гранту та сумою сплачених податків і ЄСВ. Варто зазначити, що оскільки територія Шосткинської громади не перебуває під окупацією або у зоні проведення активних бойових дій, її мешканці, згідно постанови уряду, мають право скористатися державною програмою щодо відкриття власного бізнесу.